Так, відповідно, мене звати Смирнова Тетяна, я студентка третього курсу спеціальності фізика астрономія, і на матеріальній базі Плазматек я виконувала роботу для своєї курсової за темою особливості формування структури та властивостей виробів з порошкових матеріалів на прикладі корозійно стійких фільтрів з нікелевого сплаву. Також над схожою темою працював Олексій Мороз, мій одногрупник, наш науковий керівник Інституту електрозварювання імені Патона, провідний науковий співробітник, доктор технічних наук Валерій Костін. І перейдемо до самої теми. Відповідно, порошкові матеріали є дуже важливі для дослідження в багатьох галузях, таких як і машинобудування, і авіація, і фармацевтика, медицина. Бо завдяки технології виробництва за допомогою порошкової металургії, методами пресування та подальшого спікання цих порошків можна отримати велике різноманіття різних деталей, різних форм, структури, і також вони відрізняються дуже високою чистотою виробу, що є великою перевагою в порівнянні, наприклад, з литтям. Відповідно, метою моєї роботи було, основними завданнями метою роботи було дослідження і визначення властивостей та структури випробувального зразка і знаходження вирішення поставлених проблем. В роботі було обрано молекулярні фільтри для дослідження. Молекулярний фільтр являє собою круглу пластину з пористою структурою, яка, відповідно, виготовляється методами порошкової металургії. Молекулярні фільтри відрізняються дуже високою якістю фільтрування і точністю, і використовуються вони у хроматографії. Хто не знає, хроматографія – це метод розділення та аналізу суміші речовин, яка використовується у фармацевтиці для контролю лікарських засобів, ідентифікації речовин та відповідно кількісного аналізу різних сумішей. Для металевих фільтрів необхідна пориста структура з деякими розмірами для відповідного проходження речовини.
Матеріал, який був обраний в процесі роботи, це нікелевий сплав Hastelloy C22, який в основі має нікель, в деякому відсотковому співвідношенні хром, молібден та деякі інші легуючі елементи. Він відрізняється дуже високою корозійною стійкістю, що і потрібно у хроматографії. Методики дослідження, які були використані, відповідні фото з плазматеку, це растрова електронна мікроскопія, яка засновується на принципі бомбардування матеріалу пучком швидких електронів, внаслідок чого утворюються вторинні та відбиті електрони, які попадають на аналізатор, на електронний мікроскоп і переводиться зображення на екран в растрі. Відповідно, енергодисперсійний аналізатор, він працює за схожим принципом, також на бомбардуванні матеріалу, але на енергодисперсійний аналізатор вже попадає утворене характеристичне рентгенівське випромінювання, який дає дані про кількісний аналіз матеріалу. Також було використано вже мікроаналізатор, теж працює за тим самим принципом, з єдиною відмінністю в тому, що пучок швидких електронів, на відміну від електронного мікроскопа, має набагато нижчі енергії, що дає нам внаслідок уже електрони утворені і глибину аналізу до 10 нанометрів. Тобто за допомогою ОЖ-мікроаналізатора можна досліджувати доволі тонкі шари матеріалу. І рентгенофазовий аналізатор, він працює вже за іншим принципом. Він заснований на рентгенівській дифракції. Відповідно, рентгенівський промінь падає на матеріал, на дифракційну на гратку, кристалічну гратку матеріалу. Промінь відбивається під дифракційним кутом і попадає на аналізатор, за рахунок чого можна з'ясувати фази в матеріалі і дослідити, яка кристалічна гратка відповідно самого зразка. В роботі було використано дослідження на растровому електронному мікроскопі порошку для визначення розмірів та форми порошку і чи наскільки він однорідний. На даних зображеннях можна бачити, що порошок є доволі однорідним та сферичної форми.
Далі був виконаний розподіл вихідного порошку за розміром для того, щоб співставити фракцію порошку, зазначену виробником, бо порошок був замовлений. І за результатами можна бачити, що фракція або розмір порошку відповіла зазначеній виробником від 53 до 180 мікрометрів. Відповідно, також був проведений енергодисперсійний аналіз для також визначення хімічного складу кількісного в матеріалі порошку. Можна бачити, що сам порошок відповідає марці, яку ми взяли сплаву. Був також проведений розподіл хімічних елементів у порошку, мепінг також на електронному мікроскопі, для того, щоб виявити, наскільки однорідний в нас порошок. Можна бачити, що всі елементи розподілені у порошку доволі однорідно. Далі, після цього був проведений процес пресування порошку з подальшим його спіканням і зроблено також на растровому електронному мікроскопі зображення. Можна бачити на ньому, що в процесі спікання в наших порошинках утворилися фази, сполуки якісь, відповідно, на самому порошку. Перепрошую. Також було проведено розподіл розмірів порошку у фільтрі. Наш готовий фільтр, вимірено розміри, і можна спостерігати, що в центрі зразка знаходяться більш круглі частинки і більш менші, на відміну від краю зразка, що може бути пов'язано з технологією пресування і спікання порошку. Далі було проведено енергодисперсійний аналіз вже готового фільтру з метою визначити кількісний хімічний склад даних сполук. І за результатами даного аналізу ми виявили, що дані сполуки містять високий вміст хрома, нікеля, молібдена та вольфраму. Далі була проведена спектрометрія фільтру для більш точного визначення хімічного складу в атомарних відсотках. Відповідно, за результатами також був зроблений мепінг, і можна бачити, що дані сполуки містять, на відміну від енергодисперсійного аналізу на електронному мікроскопі, можна бачити, що високий вміст вуглецю в даних сполуках, молібдену і в деякому відсотковому відношенні хрому і нікелю. І можна зробити висновок, що, вірогідно, дані сполуки містять карбіди вольфраму, хрому та молібдену.
Для того, щоб перевірити вже точно, які фази утворилися в фільтрі, було проведено рентгенофазовий аналіз фільтру, який ще не розшифрований, бо дослідження триває, але можна бачити отриманий спектр і вірогідні сполуки, але малоймовірні, які можуть бути присутні в готовому фільтрі. Відповідно, за результатами ми ознайомилися з методиками виробництва фільтрів з нікелевого сплаву за допомогою спікання, ознайомилися з методиками дослідження скануючої електронної мікроскопії, рентгенофазовим аналізом, УЖ-мікроскопією, методами визначення характеристик порошків, методами визначення їх розмірів. Дослідили структуру, склад, розподіл елементів та мікрофаз у вихідних порошках та фільтрів з них. Встановили однорідність розподілу елементів у порошку. Також встановили, що мікрофази вірогідно складаються з карбідів вольфраму, хрому та молібдену. Дослідження розподілу порошків за розміром показало, що середній розмір порошку складає від 60 до 80 мікрометрів, що відповідає розміру вихідного порошку. Але є неоднорідність у його розподілу по товщині. У центральній частині фільтру розташовуються порошки декілька меншого розміру, але більш однакового розміру, ніж на краю. Це вірогідно пов'язано з особливостями технологічного процесу, його перемішування та спікання. І, можливо, наявністю молекулярної фільтрі карбідів типу метал 6С, що може погіршити корозійну стійкість фільтру, та інтерметалідів. Утворені дисперсійні фази можуть сприяти щілинній корозії. Дякую за увагу.